19 лютого 2023 року авіація Сил оборони України завдала 20 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, 7 – по зенітно-ракетних комплексах на вогневих позиціях, а також ще 2 удари по інших важливих об'єктах рашистських окупантів. Заразом українські воїни збили кацапський літак Су-25, 2 безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10» та 2 дрони «Камікадзе» типу «Ланцет-3». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили батарею реактивних систем залпового вогню рашистів.
У окупованому Бердянську Запорізької області сталася масштабна пожежа на базі відпочинку, яку рашисти перетворили на шпиталь. В центрі окупованого Донецька пролунали вибухи. Пошкоджено будівлі Дирляндської прокуратури та гуртожитку, який кацапські військовики використовували в якості казарми.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У селищі міського типу Каланчак Херсонської області рашистські окупанти облаштували ще один військовий шпиталь у центральній лікарні. Відомо, що громадянам України, які проживають в цьому населеному пункті, у наданні медичної допомоги в зазначеному закладі відмовляють. Лікарня стала таким собі хабом для поранених та загиблих рашистських окупантів. Лише протягом доби 18 лютого 2023 року до цього медичного закладу привезли понад 50 поранених та вбитих песиголовців.